Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні сьоме листопада. І подивимося ми на трагедію, яка сталася вчора, да, на смерть е, помічника Залужного Геннадія Частякова. Подивимося, що сталося. Є різні версії, і вчора вже були різні версії. Да? Давайте розглянемо це питання. А, так, і хотіла ще сказати, що повернулася до е, вертикального формату зйомки, тому що все ж таки є люди, яким цікаві карти, і мені так простіше, мені так зручніше, тому на телефоні зручно дивитися, відображається екран повністю. Якщо натиснути на розгорнути, да, то повністю на весь екран телефону будете бачити і мене, і стіл, тобто це зручно. Ну, для, для тих, хто цікавиться розкладом в плані, які карти виходять. Давайте подивимося, давайте глянемо взагалі, що сталося насправді, яка причина була смерті, тому що розходиться, начебто подарунок він відкрив, там щось вибухнуло, наче там якісь гранати, він не знав, що вони бойові, і почав там щось показувати. Ну, людина з військовим досвідом, яка спілкується з військовими і, і взагалі просто чоловік, мені здається, ну, має знати певні речі, що там де бойове, що там де не бойове. Давайте дивитися. Геннадій Частяков, Частяков. Причина. Що сталося? Так, зараз буду розповідати, друзі. Ну, е, що сталося? <laughs> Дійсно, карти показують, що е, загроза, загрозу він сам приніс до себе додому. Карти цікаво говорять, причому це дійсно був подарунок, да, по пажу е, кубків. Да, це дійсно був подарунок, загроза, він сам, не знаючи, що там є, через цей подарунок. Тобто підклали, замаскували, зробили так, щоб, ну, не знав, не зрозумів. Тобто загроза була в подарунку, так, це правда. Причина смерті, через що ти загинув. Карта магу, карта Ієрофанту.
рукотворне, це не про, це не про неправильне використання гранати, ну як, не, не, не про те, як він поводився зі зброєю, ні, не, не про те карти. Карти говорять про те, що це а, показова страта, що це попередження, що це, а, ну, хочете, натяк, що це, знаєте, замішані великі, можливо, гроші або е, якісь рішення. Ми, я зараз подивлюся, хто, хто, хто там іде, ну, в якій країні ноги ростуть, давайте так, да, питання задамо. Але дуже багаті люди, дуже впливові люди, і знаєте, як це як показати іншим, е, на що спроможні, показати іншим, що ми можемо зробити. А взагалі тут, ну, замішані, замішані гроші у всьому цьому. Знову ж таки, бачите, дно колоди. Це е, доволі так давно планувалося, такий собі хитрий план був задіяний. Ви знаєте, є певні люди в його оточенні, чи, чи е, люди, на які б не могли подумати, та? Люди через його оточення, які зрадники, які... Е, ну, по двійці жезлів можна сказати, що, може, вони і не з України, і ноги одразу ростуть. Да? От трійка кубків, карта відлюдника. Пам'ятаєте, був, е, був розклад, і, і карти показали, що дуже багато буде викриттів, що дуже багато людей, які знаходяться у владі або дотичні до владних осіб, і їх будуть викривати. От, от розклад про це був. Давайте, а, я перепрошую, давайте подивимося. Знову ж, бачите, карти прям не хочуть, не хочуть іти. Да? Все ж таки, сталася трагедія через людей, які мали певний зговір по двійці жезлів. Я так розумію, що планувалося давно, можливо, і через Росію. Ну, якщо карти хочуть залишитися, добре, давайте ми їх тут так залишимо. І м- питання, а, причина, чому ти, да, чому тебе вирішили прибрати, Геннадій, чому, чому тебе вирішили прибрати?
Це не конкретно його стосується, це стосується його команди або ж е, людей, з якими він задіяний. Знову ж таки говорю, що це, знаєте, е, загроза йде для людей, от які знаходяться, які приймають рішення, які дотичні, ну, чи то до Зеленського, чи то до Залужного, да, от загроза йде до них. Чому, чому він випався такий, трапився такий випадок, він став жертвою по ілюзіям. Тобто ходили, думали, вибирали, на кого можна, до кого, можливо, легше е, підібратися, чи якось так, да? Ну, і став, став жертвою, можливо, через якусь недбалість, може, десь не додивилися, можливо, знаєте, як неочікувано, знову ж таки, не очікували від тих людей, які це зробили. По п'ятірці мечів і по карті е, сімка кубків тут е, оточення, дуже продажне оточення. Це погана компанія, це е, бандити, ну, якщо б ми так говорили, да, не в контексті війни, а от, ну, в якийсь особистий такий був розклад, то це погана компанія, це люди, з якими, ну, кримінальні люди, да, це люди, які готові йти на все. Ем, можливо, знаєте, як, які працювали під прикриттям, да, тобто вони являлися не тими, ким вони себе представляють. А чому саме він, знову ж таки, питають, ну, от його особа, чи з чим це пов'язано? Це е, конкретно не про нього, це взагалі про Україну, це про прийняття рішення, це, знаєте, показати певним людям, які приймають рішення, що ми можемо, а, що ми можемо, що є люди скрізь, да, що тут не заховаєшся, потрібно буде, дістанемо, тобто, ну от, якось так. Давайте питання задамо стосовно Зеленського і Залужного, їх роль в цій трагедії, яка сталася. Тобто, ну, панство, те, що це не необережне поводження зі зброєю, то факт, да? Тобто через подарунок дійсно неочікувано, він не знав, що там знаходиться, тому давайте глянемо. Залужний в цій трагедії. Його роль, Залужний в цій трагедії, його роль.
Його намагалися похитнути прийняті ним рішення, збити його з дороги. Він в цій ситуації йде як імператор. Можливо, знаєте, це все і до нього було направлено. Пам'ятаєте, там карта Ієрофанта вийшла, да? Тобто показово це все зробити для людини, можливо, яка стоїть над, так, щоб побачили всі, так, щоб зрозуміли, щоб прийняті рішення були, ну, збити з пантелику, да, можливо, десь налякати, зробити так, щоб людина збилася зі свого шляху, збилася з віри і так далі. Тобто е, намагалися збити його з обраної дороги, да, йому десь завадити. Е, знаєте, тут е, Залужному, що загрожує, чи є якраз загроза для Залужного? Є. Загроза для Залужного є постійно. І знову ж таки, дивіться, через певних людей, а карти одні, ті самі виходять, дивіться. Значить, е, от хоч, да, і, і тасую ж карти, е, це ті люди, е, на яких не можна подумати, це люди, які приховують своє справжнє обличчя, люди, які приховують свої справжні наміри, да, певні такі собі люди в масках, да, які е, мають покровительство, тобто це люди, ті, що роблять, вони як просто виконавці. От, і е, біди, да, можливо, чекати, тобто є певна загроза, яка все ж таки над ним нависла, над паном Залужним, від е, його ближнього оточення. І причому це ближнє оточення, знову ж таки, бачите, по трійці кубків, по двійці кубків, це люди е, продажні, люди, які не, не в одних інтересах з Залужним. Тобто знову двійка жезлів, знову з іншої сторони іде загроза. Давайте глянемо. Тепер давайте Зеленського, а потім подивимося, ну, зі сторони Росії чи зі сторони України, звідки, да? Зеленський в цій ситуації. Тобто Залужний виступає як імператор. Це, це як ключова особа, яка приймає рішення, типу, знаєте, як до нього потрібно було достучатися, якось так, щоб, щоб він це зрозумів. Добре, давайте про Зеленського. Зеленський, роль Зеленського в, в цій трагедії.
Зараз розкажу, друзі, зараз розкажу. Що це трагедія для Зеленського? Для його президентства. Ну, дивіться, давайте я, мабуть, почну, почну з кінця. Да, що це трагедія для його президентства? Ми питаємо для президентства. Карта колесниці і шість мечів. Це про те, щоб ти пішов, про те, щоб тебе не було на посаді своїми рішеннями і своїми діями, і взагалі твій напрямок, твої дії стосовно війни, тому що колесниця – це і момент військових дій, да, от всі твої рішення, які ти приймаєш на своїй посаді, комусь вони дуже сильно невигідні. Дуже сильно невигідні. Знову виходить трійка кубків, це оточення Зеленського, це його оточення, від якому йому потрібно буде захищатися. Це е, оточення, яке створює певні конфлікти, яке створило це, цю ситуацію спеціально, тобто ця ситуація була направлена на те, щоб обмежити, е, щоб залякати, зробити так, щоб у Зеленського похитнулася влада, щоб народ на нього подивився іншими очима. Королева жезлів – це, королева жезлів – це про соціальне, королева жезлів – це люди всередині країни. Да? І карти нам говорять, що це, що ця трагедія для самого Зеленського – це можливість, це шанс зробити так, щоб люди всередині країни, вони Подив... Знаєте, як е, похитнути віру, е, змінити їх думку про Зеленського. Тобто зробити так, щоб йому довелося ще відбиватися. Це як е, нападки і на нього, і на його владу в тому числі. Тому ціленаправленно, проплачено, і це не крайній випадок. Я вам хочу сказати, ще щось можливо буде направлене на Зеленського для того, щоб обмежити його дії, обмежити його рішення, щоб він боявся е, приймати певні рішення. Розумієте? От мова йде про це. Щоб він змінив е, якісь умови або змінив якісь е, угоди, які вже є на зараз, те, що вже домовлено є на зараз. Дуже сильно хочуть, щоб він пішов зі своєї посади. Дуже сильно хочуть. Що загрожує Зеленському? Давайте ще так спитаємо. Що загрожує Зеленському зараз, от, ну, в контексті цієї трагедії? Ну, тут буде посилена а, охорона, загроза більше йде, знаєте, як для його родини, знову ж таки, для його оточення. І таке відчуття, що, знаєте, те, що сам Зеленський, він ну, має гарну охорону, за ним дивляться, тобто, ну, його зберігають, да? Але загроза йде для людей, які є навколо нього. Тобто по десятці пентаклів я можу сказати, що це знову ж таки якісь люди, знаєте, ті, ті, які займають певні владні посади, ті люди, які приймають рішення, да, всередині країни, важливі люди. Ну, от якось так. Якось так. І знову, от скільки разів, і, і минулі розклади були, от згадайте, будь ласка, на Зеленського завжди виходить загроза для нього від людей, які його оточують. І причому ці люди вже давно щось планують, ці люди, як знаєте, внідрілись в його колектив. Ці люди знаходяться поруч, можливо, він не те, що їх не бачить, знаєте, вони не сильно висовуються, але планують постійно щось. Ну, тобто загроза є постійно. Що вам сказати? Давайте глянемо роль Росії в цьому, в цій трагедії. Роль Росії в цій трагедії.
Роль Росії в цій трагедії, яка сталася. От вам і двійка жезлів. Це ті, які планують, це ті, які шукали варіанти, можливо, з кимось домовлялися. Це якраз ота друга сторона, яка мала вплив, да, ну, на все це. Тобто це як замовники, це те місце, звідки все це планувалося. Король жезлів. Ну, е, політика. Політика. Жезли – це політика. Обмежити. А, ви розумієте, це все зі страху, це все, е, хотіла сказати, не від великого розуму, але це і так зрозуміло. А, це, знаєте, коли страшні речі насправді, коли це як предсмертна агонія, коли ти розумієш, що ти вже нічого не можеш зробити, що, ну, ви, ви програ, програєте, що це неминуче, що Україна виграє, Україна переможе, що війна скоро закінчиться. І, і, і вони це все розуміють, що це все не, не по їх плану. Це просто великий-великий страх за себе, за своє життя, за свої статки, за свою владу, за свої посади. Давайте глянемо роль України у всьому цьому, тому що тут через когось. Через, ну, зрозуміло, що не самі. Так, давайте подивимося роль України в цій трагедії. Ну от, це знаєте, як момент, винувата людина, яка грала на два фронти. Винувата людина, яка грала на два фронти. Ближнє оточення, ну, от, на, на яке не могли подумати. Чи знайдуть? Давайте таке питання. Знову трійка кубків, да, знову ж таки, карта про запроданців. Чи знайдуть? Хто це зробив? Знайдуть. О, Знайдуть, панство. І ви знаєте, я хочу сказати, що може бути певна помста. Дуже багато мечів, знаєте, як не, не чекаючи правосуддя, щось таке. Що чекає людину, яка це зробила, яка підклала тобі це, яка це організувала, що чекає людину, яка це зробила з тобою? Цю людину знайдуть, можливо, десь і буде намагатися виїхати, покинути територію, але ця людина буде знайдена. І тут е, такі карти, знаєте, сім жезлів, десять мечів. А, в той момент, коли хтось буде намагатися себе захищати, ну, як навіть оракульно, да, читати, е, негарно це все може закінчитися. Так що, панство, така ситуація. Взагалі, писали ви в коментарях, що якщо дійсно це правда, якщо ноги з Ерефії, а ми бачимо, що це так, то, ну, питання, чекайте. Чи багато ще? Ну, давайте просто спробуємо отих людей, які м, запроданці, чи багато їх в тих структурах, да, які приймають рішення. Ви знаєте, ну те, що вони там є, це факт, але те, що їм скоро буде там не переливки, і е, тут уже, знаєте, іде, карти говорять про те, що їм вже самим страшно, тому що почалися певні перевірки. Знаєте як? От почали шерстіть, як то говорять. Карта Верховного суду, буде багато викриттів. Буде дуже багато викриттів. Так що, панство, страшні часи живемо. Такий розклад на сьогодні. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.